Сьогодні С Б У, ну, моя особиста думка, Баканов, він просто, скажімо, непрофесійний правоохоронець, він,
Ну, він залетів туди, де, де не його місце, насправді.
де не його місце? Він втратив дуже багато. Він, по-перше, саме головне, що він зробив, він створив в себе в Службі безпеки України, ну, в такому підрозділі, Головне управління внутрішньої безпеки, яке взяло під контроль всі обласні управління в його інтересах Баканова, всі е, контрабандні схеми, попризначало своїх людей на всі такі посади, які передбачали корупцію, і просто збирав кошти. Ось це головна проблема Баканова. Це російський, скажімо, такий механізм, який дає можливість під виглядом корупційних схем завести людей, які потрібні в кадровий склад Служби безпеки України. Зрозуміло, Служба безпеки України – це той орган, який займається контррозвідкою. Тобто не розвідкою, а контррозвідкою. Тому відповідальність, от зараз такий наратив звучить в суспільстві, що відповідальність за вторгнення покласти на Баканова. Да, але Баканов – це він виконує заходи розвідки лише в інтересах контррозвідки. От усвідомте це, тому що контррозвідка – це трошки, трошки інше. Це проникнення агентурного складу в наші е, органи управління. Тобто, от я кажу, Єрмак – це агент Росії, Демченко – це агент Росії, Литвиненко, який був керівником розвідки, це людина, яка має ознаки агента Росії. Той же самий інші, там Буданов не професіонал, там є інші люди, які відповідали за е, інформування українців і наших органів влади, вищих органів влади, президента, Кабінету міністрів, всіх споживачів інформації, в тому числі і громадян України, в тому, що буде війна. І, відповідно, мало бути прийняті рішення про те, що готуватися, будувати оборону, не відводити війська з небезпечних напрямків і так далі. Це розвідники. Це Литвиненко, Демченко, який очолював при Ер Ен Бе О комітет з розвідки, і Буданов, скажімо так, прямо і відверто. Ось хто несе от саме комітет з розвідки, це та єдина структура, яка мала відповісти на це питання. Буде війна чи не буде. І, відповідно, завтра готуватися до війни. А те, що зміщають акценти на Баканова, Баканов, він навіть на агента російського не тягне, тому що настільки він далекий, він, як мені казали, його свої, свої дівчата в дев'яносто п'ятому кварталі, він очолював відділ юридичний, називали Ванечка, тому що насправді він безобідний такий собі там е, товариш. А от де було професійно викрадення інформації, яку Зеленський доводив і всьому суспільству, і пропонував на підставі саме цієї інформації готувати шашлики, і переконував керівника Ц Р У в тому, що у нас війни не буде, він сказав, що моя розвідка найкраща, і вона мені сказала, що війни не буде. Ось ці люди мають відповісти. І ось саме питання і завдання Служби безпеки України – це розібратися в цьому питанні, тому що насправді це і є національна безпека. Яким чином так вийшло, що Україна потрапила під російську агресію так несподівано? Саме через цю несподіванку ми і втратили таку величезну території двадцять відсотків і понесли величезні людські втрати, і, і, і ресурсні, і все решта. Ось хто має відповісти. І це саме, я ж кажу, Служба безпеки України має цим займатися. Тому що якщо це не халатність е, е, і не, не, скажімо так, не, не виконання своїх службових обов'язків, то це тоді буде державна зрада. Тобто це тоді можна говорити, як я вважаю, я говорю, що тут є ознаки роботи російської агентури. Де вона, на яких щаблях вона була, хто це робив, ось це має, має так і оцінюватись. Тому, знаєте, я би хотів сказати, що повернути потрібно всі ці професійні, знаєш, підходи, критичні оцінки для того, щоб оцінювати роботу таких державних установ. На сьогоднішній день вони зруйновані, немає ніякого. Тобто при Буданові ГУР виконує завдання спецназа, весь ГУР. Він не виконує завдання розвідки. От був, було інтерв'ю мого товариша, він кадровий офіцер розвідки, він двадцять років присвятив розвідки. Це Олександр Жолобецький, саме якого Буданов примушував фальшувати документи по операції вагнерівців, під час якої планували захопити вагнерівців. Він казав, що дійсно ГУР перетворився не в управління розвідки, а просто в суцільний спецназ. І тому, от, будь ласка, ми маємо наслідки такі, які ми маємо сьогодні. Не хотілося б критично до цього так, ну, критично треба відноситися, але не хотілося б мати такі настрої, які песимістичні достатньо. І саме тому я вважаю, що ми маємо об'єднуватись і маємо змінювати цю парадигму і якимось чином рятувати країну, тому що далі, далі таких професіоналів приведе до більших втрат, ще більших проблем в країні.
Знаєте, от все-таки, якщо повернутися до Василя Малюка, чому його звільнили, як ви думаєте?
Повертаючись до всього, ну, бачите, я так, в мене та, не хочеться коментувати.
Ну, ми згадали про Баканова, так.
Василь Малюк, я вважаю, що його звільнили за те, що він не виконав всіх тих обов'язків, які мав виконати. Тобто в нього, ну, одна, скажімо, одні з таких речей показових. Да? Якщо, наприклад, Червінського він з задоволенням посадив до в'язниці, тому що Червінський – це людина була невідома, і він сфальшував цю справу і просто посадив, обізвав там і так далі, тому подібне.
Угу.
То вже таки більш відомих людей, там Петро Порошенко, він не захотів підписувати подання на застосування до нього санкцій. Це говорить про те, що це людина вибіркова, вона пристосовувалася до ситуації в одному випадку, в другому випадку. Потім сказали йому нападати на НАБУ, він побіг, але не добіг до кінця. Тобто фактично він так і не, і не надав доказів тих, які мав би надати. Він же ж заявив, що НАБУ – це мережа російської агентури, її треба знищити, там забігли з обшуками, вони там побили цих набушників під час затримання, показували свою силу там і агресивність.
Угу. Так тим більше дивує, чого його звільнили, якщо він так прямо взявся.
Однак, е, так, він взявся, але ж результату немає, зрозумійте. Оце ж є непрофесійність.
Угу.
Тобто людина виконує забаганки президента і Єрмака, так само, як і Буданов. От поїхав Буданов в жовтні місяці чи в листопаді двадцять першого року в Америку, поспілкувався з ЦРУшниками, вийшов і заявив на прес-конференції: я вважаю, що війна буде. Приїхав назад, поспілкувався з Єрмаком, вийшов і каже: я вважаю, що війни не буде. І жодним чином не повідомив е, ні війська, ні Збройні сили, звідки буде наступ, який буде наступ і так далі. Ось це є непрофесійність. І те ж саме у Малюка. Хочете посадити чи зняти з посади Труханова, я вам підроблю паспорт. Ну і настільки підробив його нікчемно, що вся країна сміялася над цим Малюком і над Службою безпеки України і так далі. Ну зато він виконував всі забаганки, які хотів Зеленський. Тобто, знаєте, професіонал – це та людина, яка може в певний момент сказати ні, і таким самим чином він не підставить свого керівника. Якщо людина, керівник бажає якихось таких не, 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 неочікуваних чи ну, неможливих, скажімо, як джина якогось викликає, каже, от хочу, наприклад, когось посадити. Ну є ж закон, є якісь інші речі. І от Малюк, мабуть, не зміг донести, тому що він настільки, скажімо, виконував забаганки президента і всієї кампанії, що він забігався і втратив, скажімо, відчуття реальності і взагалі свій професійний хід. А в той же час, знаєте, Зеленський діє так постійно, він перекладає відповідальність на інших людей. То ж саме, як я ж кажу, от як вони гарно зробили. Тобто Зеленський каже, добре, я готовий здати країну, наприклад, але зробіть мені всі умови, щоб так виглядало, що нібито це не я. Він же режисер, він же пише сценарії. І от, будь ласка, знаєте, мені хлопці з Західної країни, там навіть деяких спецслужб європейських, казали, що ви розумієте, що Європа вам ніколи не простить напад на НАБУ. Тобто це була така е, знакова ситуація і подія, яка, ну, яка примусила, по-перше, втрутитися Євросоюз в ту подію, яка відбувалася в Україні. Тільки після того, як Євросоюз сказав, що ми не будемо виділяти вам кошти, тільки тоді Зеленський відреагував і припинив дію цього закону, почав його відматувати назад.
Але ж, зрозумійте, у європейського суспільства і американського залишилась якась такий осадок, а що ж це було? І тепер в стилі Зеленського перекласти відповідальність на, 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 на Малюка, сказати, та це ж Малюк, же він повідомив, що це там російська мережа агентури там і тому подібне. Ну, бачите, не допрацював, ну все, ми його за це зняли. Тобто Зеленський всі свої промахи, всі свої забаганки і злочинні наміри він прикриває іншими особами, дає доручення іншим особам їх виконувати. От як на сьогоднішній день ми бачимо, що ми до сих пір не зрозуміли, хто ж дав команду розмінувати Чонгар. Де це все? Ну, от, воно ж десь плаває, у повітрі витає, і його немає. Вони шукають, зрозуміло, тих, хто буде крайнім в цій ситуації. І, але ж зрозумійте, що якщо давати свідчення, то воно все дійде до, до них, саме до Єрмака, який розміновував разом з Верещук всі ці напрямки. Тому я вважаю, що Малюк, він не того рівня людина, яка змогла задовольнити всі їхні забаганки. Як ми вже починали розмову, скоріше всього, вони готуються вже до виборів, їм потрібна жорстка рука, і та рука, яка буде сприяти їм в цьому робити, це Олександр Поклад, який став першим заступником. Він, саме він є та людина, яка виконує всі забаганки Єрмака. Єрмак пішов, пішов в тінь, і тепер, я вважаю, в нього стало ще більше влади, тому що якщо раніше він, любе рішення Зеленський на нього, всі кричали, що от Єрмак винен, він корупціонер, він там то, сьо і так далі, то зараз уже цього немає. Єрмак уже в підпіллі, і ще більш жорсткі рішення, як ви бачите, пішли, взагалі критичні. Тобто Буданова поставили, але буде він займатися, буде рахувати скрепки і закуповувати бумагу для Зеленського. А е, головою Т В О, головою служби буде Женя Євгеній Хмара, який буде курувати роботу спецпідрозділу «Альфа», а от всю оперативну роботу всієї Служби безпеки України буде курувати Поклад, його, його команда. Хоча, ну, я скажу, що основна робота і основна вид діяльності Служби безпеки України – це оперативна робота. От ми ж бачите, ми з вами не побачили за весь цей час е, і не бачимо якихось критичних е, реалізацій, критичних е, таких великих, знакових затримань або, е, скажімо, виявлень схем по, по корупції, яка притаманна нашій оборонній сфері. Чому ми бачимо, що дрони, які сьогодні постачаються на передову і виробляються по державному замовленню, вони не підходять і не, і неякісні, і непридатні. Тобто вони, поки вони прийдуть на фронт, на передову, їхня прошивка вже застаріє на півроку, її потрібно перепрошивати, переробляти пере... і так далі. Виживають хлопці за рахунок волонтерів, за рахунок фондів і так далі, тому подібне, за рахунок саме особистих закупівель. От де ця система, чому вона не налагоджена, де Служба безпеки України, яка кур-, має курувати ці всі речі? І дійсно має, мала би Служба безпеки України відповісти на питання, хто ж з розвідки все-таки втратив війну, хто її завів в Україну і обманув, вів, вів в оману президента, який не готувався, і це привело величезні наслідки. Це можна Пам'ятаєте, як Труханова там намагалися притягнути до відповідальності за те, що пішов дощ в Одесі і там чи загинули, чи що, там десять людей. Так тут під час війни загинули мільйони, і тому е, цю відповідальність має поділити хтось саме з тих, хто сьогодні при владі. Але ми бачимо, що Росія не зупиняється, вона дуже гарно працює на, на рівні просування своїх агентів в нашій мережі, ну, в наші державні установи. І ми сьогодні бачимо, що якась така вскрізь, в всіх напрямках якась така пасивна діяльність відбувається. Єдине, що я можу, не то, що я би хотів би підтримати всім, чим міг, і чим би кожен міг, я вважаю, потрібно закликати всіх, щоб ми підтримали хлопців на фронті, тому що саме тільки завдяки їм ми ще сьогодні можемо говорити і записувати якісь ефіри, і взагалі мирно якось існувати на сьогоднішній день. І маємо покласти це все на, на їхні, скажімо, на їхню відповідальність, на їхню, на їхні плечі. В той же час, як ми бачимо, це бажання Зеленському втримати владу в своїх руках при, при втраті всіх рейтингів і всіх довір, він автоматично посилює всі репресивні інструменти. Тобто Службу безпеки України, Д Б Р, там, прокуратури, поліція, все готується до того, щоб і тримати в руках українців. В зв'язку з цим, от я спілкуюся з, з людьми, які утримують бізнес, вони кажуть, що, наприклад, при, при попередньому президенті, при Порошенку, вони кажуть, ми забули, що таке перевірки. Сьогодні, каже, ми працювати не можемо, тому що перевірки настільки часті і активні, що прийшла одна перевірка, виявила якісь недоліки, поки ти їх усунув, заплатив їм хабар, щоб усунути ці недоліки, і тільки починаєш працювати, приходить наступна перевірка. І таким чином, каже, знищується весь бізнес, починаючи від фармацевтичного, сільськогосподарського і всіх решта. І закінчується, ну, всіма бізнесами. Тобто сьогодні перевіряючі організації, тобто оці органи, які Зеленський утримує і не дає їм воювати в повну міру, вони всі мають кормитися. Вони настільки відчули сьогодні владу, що вони є вирішальними в країні, що весь бізнес сьогодні стогне, і, і наша країна насправді є в дуже, я вважаю, небезпечній ситуації, тому що ми взагалі забули, і Зеленський забув, що не його піар і не його якісь відосики рухають країну вперед. Країну вперед рухає економіка. Економіка має, для того, щоб вона існувала, вона має мати якісь правила гри і якусь, знаєте, простір для діяльності, якусь перспективу. А цього сьогодні немає. Сьогодні наші правоохоронці, як ми бачимо, розслідування щотижня, там по два, по три розслідування виходять, як вони е, скирдують гроші і, як я вже сказав, вивозять їх за кордон, закуповують тут маєтки, машини, ну, тобто автомобілі, квартири. І це все є, це сьогодні тут. І ось це створив саме Зеленський. Саме з цим підходом він привів до влади тих людей, які гарантують, скажімо, облизують його, там, при, розповідають, що він найкращий, найрозумніший. І це, ну, для того, щоб утриматися при владі, вони просто е, зробили репресивну машину, яка не дає можливості нікому про щось говорити. І я вважаю, що ми цього зараз не, не, не зауважуємо, але дуже багато бізнесу виїхало з України. І ми повинні всі розуміти, що кожен державний службовець сьогодні він існує і отримує заробітну плату від того, що існує якийсь бізнес, що хтось щось продукує, щось виробляє, надає якісь послуги, щось імпортує або експортує. Але це все сьогодні під таким тиском, всі на цьому заробляють, починаючи від Буданова, який формував коридор зерновий і вивозив зерно через Одесу, Служба безпеки України, там, де були такі, як Шило, Вітюк і, і інші там офіцери, генерали, полковники, які ми бачили розслідування багато у Бігусів і у Ткача і так далі. І Д Б Р, те ж саме НАБУ, там також є окремі офіцери, які, я думаю, що, знаєте, не утримуються від того, щоб лишню копійку не заробити. Мої, мої знайомі, які в Службі безпеки України, які заходили, до речі, на ці обшуки до набушників, коли оце було сімдесят обшуків влітку, які проводив Малюк той же самий, <clears throat> вони кажуть, ми такого будинку і таких квартир не бачили дуже давно. Тобто співробітники НАБУ теж дуже гарно себе почувають, вони заробляють. Ну, сьогодні у нас в Україні одні з самих багатих людей – це все-таки офіцери спеціальних служб, правоохоронних органів, прокуратури, слідчих органів. Вон Швець такий є, Служба безпеки України, керівник головного слідчого управління, людина, яка живе в маєтку, от це котежне містечко Золочів, здається, називається воно, на лівому березі Києва. Ну, там будинок коштує від мільйона доларів і вище. Ну, звідки? У нього автомобіль коштує там триста тисяч євро. Ну, звідки у слідчого, якого зарплата п'ятдесят тисяч, там, чи двадцять, там, чи сорок, я не знаю, чи, ну, сімдесят. Будинок за мільйон доларів. Про це писали всі видання, про це писала Радіо Свобода, там інші розслідувачі. Ну, Зеленському все одно. І сьогодні він не розуміє, що такі люди, вони, вони просто деморалізують армію. Тому що на війні, в Збройних силах, ті хлопці, в першу чергу, звичайні люди, які не мають таких прибутків, які є звичайними робітниками, або вмотивовані люди, які, якщо у них якийсь був бізнес, то вони свій бізнес кладуть на війну, вони віддають свої гроші для того, щоб забезпечити свої підрозділи, вони стають банкротами, вони віддають останнє. А тут в цей час ці хлопці збагачуються. От в мене є товариш, він В нього там, коротше, в Криму залишився якийсь бізнес, ну, не залишився, тобто він звідти втік, але підприємство, яке було, він був власником, засновником, він там залишився. Ну, він ні жодних прибутків не отримує, він нічого там не, ну, ніякого відношення до його діяльності немає. Жодного відношення до діяльності цього підприємства воно немає. Прийшли з Служби безпеки України, кажуть, з вас сто тисяч доларів. Ну, будь ласка, за те, щоб ми не порушили справу про те, що ви нібито фінансуєте е- країну-агресора. Ось, будь ласка, це вам Швець, звідки в нього гроші на будинок за мільйон доларів. І, і, скажімо так, кожний поважаючий себе слідчий сьогодні Служби безпеки України має порушити таку справу і заробити якихось сто тисяч доларів на такій справі, на подібній. Тобто, ось на що перетворили е, дії Зеленського, оці наближення людей до себе, які повинні забезпечити його рейтинги, е, він перетворив Службу безпеки України, як, як на мене, на величезне посміховисько на сьогоднішній день. І я думаю, що я надіюсь, що Малюк зробить висновки з того, що з ним відбулося, що його усунули від посади, тому що він намагався діяти не по закону, а намагався тут, тут в законі, тут не в законі. І знаєте, ще саме, ну як не то, що саме, а просто показовим є те, що ми сьогодні читаємо, що Малюк провів операцію «Павутиння», Малюк зірвав міст, Малюк, а де ж всі ці хлопці? Де наші е, хлопці з Служби безпеки України, які цим займалися? Чому саме Малюк? Невже без нього цього не могло статися? Ми не говоримо, вони... І ми сьогодні бачимо, що воює в нас Зеленський, <laughs> Малюк, і може ще Татаров там чеченців убивав, і Буданов. А всі решта це, ну і ще Білецький там їм допомагає. А вся решта країни це просто, ну, відпочиває, не знає, чим займається. Хоча я вважаю, що саме тим хлопцям, які є на передовій, звичайним людям, які не мають ніяких ні амбіцій політичних, ні не заробляють сотні тисяч доларів. Там, як я вже казав, наприклад, заступник Буданова, який такий був Наумов у Баканова, начальник внутрішньої безпеки Буданова, є такий Тімков, в нього в багажнику знайшли два мільйони доларів. Вони розповідають, що це на оперативні їм потреби, але ж вони ж не мають вдома в нього лежати в цей час або в багажнику його машини. Тобто вони нормально там заробляють, тому я про це і кажу, що героями є ті хлопці, які за сто тисяч гривень або за п'ятдесят, або за двадцять, як сьогодні отримують військові, перебувають на передовій або взагалі несуть службу цілодобово в своїх, своїх військових частинах. Оце герої справжні, і їх тисячі, да? А не, а не тільки Буданов, Білецький, там, Зеленський, Єрмак і, і Малюк. Оце, я вважаю, що вони просто, знаєте, як борються за цей, для них ця війна, знаєте, це поле, поле для того, щоб набути якоїсь популярності.
Хлопці, ви спочатку перемо-, пере-, ну, отримайте перемогу в цій війні, або хоча б зупиніть її, а не вона сипеться і котиться фронт, а вони вже ділять ці рейтинги. І я би, знаєте, хотів підтримати тих журналістів, які все-таки продовжують говорити про війну, тому що насправді ми дуже багато говоримо про, про цих людей, які, на мою, на моє глибоке переконання, не заслуговують на те, щоб стільки часу присвячували їхнім планам, там, тому що вони є нікчемними. За сім років Зеленський, його всі перестановки, всі його ці зміни кроваті, як кажуть в борделях, вони не призвели до жодного результату. Тобто він уже повністю втратив довіру, ну, я вважаю, дуже багатьох людей, які можуть критично мислити. Можливо, ще є залишається той електорат, який, ну, сліпо вірить йому, але до кожного в будинок прийшла вже війна, кожен відправив свою близького або когось члена сім'ї на війну, і тому маємо говорити саме про це, не забувати про це, тому що я сьогодні, от, я там забирав дружину, їхав з роботи по дорозі, вона вийшла в місто Київ, там трошки замерзла, каже, я пробувала погрітися, попити чаю десь в кафе. Заходиш у кафе, а місця немає. Тобто дуже багато людей, всі святкують, все добре, але ми саме тому, що ми всі обговорюємо, когось куди призначили, кого куди звільнили, і ми забуваємо про це. Я дуже вдячний тим, хто невтомно продовжує допомагати армії і робить все для того, щоб ми все-таки вистояли, щоб ми не забули про те, що відбувається на фронті. І я хотів би подякувати кожному військовому сьогодні в ці дні, нібито вони святкові, але насправді вони для нас критичні ці дні сьогодні, за те, що ви робите, хлопці, тому що без вас, ну, без вас всі ці події, які сьогодні відбуваються в країні, вони взагалі, ну, вони і так не мають ніякого значення для, для вашого, саме для тих, хто воює, і тих, хто віддає своє життя за нашу країну, вони, в принципі, ці події на них ніяк не відразяться, тому що насправді вони дійсно вже сьогодні нічого не здійснюються, тому що настільки побудована система і зруйнована система державної влади у нас в Україні і інституцій, що вона нічого не, не відбувається. От я тільки що бачився з товаришем там по роботі, він е, працює в системі Укрнафти. Е, і каже, я приїжджаю в центральний орган і привожу якісь там звіти, там ми їх возимо раз, раз в два тижні, тобто двічі на, на місяць. Він каже, я говорю, я намагався домовитись з ними, кажу, давайте я раз в місяць буду ці звіти привозити, тому що до чого цю папер цей плодити. А вони сміються, дивляться на нього, кажуть, знаєте, у нас вісімсот об'єктів контролю, які мають привозити звіти. Каже, ви і ще четверо їх возять, а всім решта взагалі по барабану ці звіти, вони їх взагалі не возять. Так що, чого ви переймаєтесь? Тобто ось так сьогодні Зеленський побудував, розбудував, там, врятував чи там підняв економіку і так далі. Он вчителька розповідає, що сьогодні вона викладає в інституті Драгоманова, тобто де навчаються вчителі. От давайте з вами, пане Олександре, спробуємо, задам таке питання. В цьому році на факультет фізики скільки поступило студентів, як ви вважаєте?
Угу.
Ой, мені важко сказати, тому що я сам закінчив педагогічний університет і не фізмат я закінчив, але я, ну, дуже багатьох знаю, хто закінчив фізмат, наприклад.
Так.
Ну, не всі дуже хотіли йти на фізмат, але тоді я пам'ятаю, що, ну, група складалася десь людей тридцять-сорок було у групі. Були часи тоді, коли я навчався.
Сьогодні студент один. Це показово, бачите? І вона розповідає, що, наприклад, отак, один поступив на, на фізику, так.
Як це? Один на фі... на фізику.
Так, дивіться, вона говорить, що там пообіцяли, Зеленський пообіцяв підвищення заробітних плат викладачам. От вони надіялись, очікували. Що вони зробили? Якщо є керівник науковий, от викладач, вона допомагає студенту написати якусь наукову роботу або якусь, ну, да, наукову роботу в якесь видання наукове, для того, щоб розмістити і опублікувати це, цю наукову роботу. Тоді цей студент вже має якісь перспективи на вступ в аспірантуру і так далі. І, відповідно, науковий, науковий керівник такого студента, він отримує доплату до заробітної плати в зв'язку з тим, що його студент такий, така людина, яка написала наукову роботу. Так ось вони взяли, прибрали цю виплату і додали їм заробітну плату. Тобто, фактично, вони не стимулюють того, щоб студенти писали наукові роботи, вчителів не стимулюють для того, щоб вони їм допомагали, а, а по піар, оці піар-шаги такі кроки роблять. Тобто, е, от, е, бачите, відбуваються всякі там виплати, тисяча Зеленського зимова, там літня, весняна, осіння, а от такі, знаєте, стратегічні речі, які закладають фундамент для нашого майбутнього, для нашої батьківщини, для процвітання нашої країни, вони не те, що не підтримуються, вони знищуються. Тобто Зеленський працює на самознищення нашої держави. Ось він розставив таких людей. Ми говорили вже про Федорова, який знищив інститут українознавства. Ми говоримо часто про Міністерство освіти. Ми говоримо про, про Міністерство оборони, де закуповуються і крадуться гроші на кожній закупівлі, яке курується в тому числі і Служба безпеки України. Жодна закупівля не проводиться без Служби безпеки України. І ми сьогодні обговорюємо ці призначення. Я вважаю, що потрібно якось впливати, намагатися впливати на ці речі. Ми про це говоримо, я буду про це розповідати. І, ну, я зараз вже не маю такої можливості багато це робити, але завжди радий вас бачити, тому що насправді ви піднімаєте важливі теми і вони е, зачіпають мене.